Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року. Під капотом маємо один і вісім турбовий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання, е, японську, е, Aisin і передній привід. Ось так виглядає ця красуня, має біленький колір, має чорне тонування, має сімнадцятидюймові легкосплавні диски. А, це комплектація S E Sport. Що ж в неї входить? В неї входить ось такий прикольний бампер, сімнадцятидюймові легкосплавні диски. У нас тонування стекол шикарне, ніхто тебе не побачить. Е, всередині нас зустрічає шкіра, біла, чорна, на вибір, яку хочеш, ще й перфорація є. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас в наявності. Е, ось такий от, е, кондиціонерчик, він заправлений, він дує. Старт-стоп мотору з кнопочки у нас є. Е, коробка автомат надійна, японська. Ось така мультимедіа від Volkswagen. Вона з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto. Є Bluetooth, U S B A U X, якщо не зрозумів перші тлумачення. Також у нас камера заднього огляду, вона широкоформатна. Хто їздив на Volkswagen, хто знає, що інформативність просто зашкалює. Е, до речі, у нас чорна стеля, виглядає шикарно, виглядає антуражно. І це додає тільки плюсів. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так. Він теж з перфорацією, він теж чорно-білий, має центральний підлокітник, задній ряд, два підстаканники. І ось тут от можеш відкрити ще нішу і якісь лижі засунути, якщо любиш, е, наприклад, спорт зимній. Тут дві ніші для якихось предметів, і ось так машинка виглядає заду наперед. Volkswagen Jetta, особливо S E Sport, така комплектація, як у нас, дуже-дуже модна. Е, рекомендуємо купити цю тачку, тому що це шикарний варіант для міста, тим паче динаміка Volkswagen, вона тільки заворажує, тільки розполагає до себе. Тож, приїжджай до нас, е, Хапай Авто, Кільцева дорога двадцять два, вбивай в навігаторі наш, е, наш цей от лейбл Хапай Авто і отримаєш точку, куди треба їхати. Можеш купити як за повний шматок грошей, так і взяти у лізинг. Бери, відрізай п'ятнадцять відсотків від тої суми, яку побачиш за повний шматок, і бери в лізинг від одного до п'яти років з мінімальним авансовим внеском. Тож, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.